З початку повномасштабної збройної агресії ворога проти України кількість відділень Укрпошти на Донеччині зменшилася майже втричі. Понад 400 співробітників компанії втратили роботу через війну. Але наразі роботу зачинених відділень планують відновлювати.
Ми приймали непрості рішення про закриття відділень, про швидкий виїзд наших людей. І взагалом в нас до 24 лютого минулого року працювало 304 відділення. Наразі їх 118. Тобто велика кількість відділень була, ми були вимушені припинити їх діяльність.
Воєнний стан, а особливо коли йдеться про роботу на Донеччині, вимагає нових рішень. Так, в Укрпошті запровадили роботу пересувного броньованого поштового відділення.
Ми переформатували, в нас до повномасштабного вторгнення не було такого формату. В нас був формат пересувне поштове відділення. Але броньоване пересувне поштове відділення – це, напевно, ну, в Україні точно це ми перші, хто зробили, і наші люди їдуть туди, а у світі, напевно, такого і немає.
Наразі Укрпошта працює у двох форматах – це стаціонарне та пересувне поштове відділення.
Саме пересувне поштове відділення може проїхати по заздалегідь узгодженому маршруту хоч до КПВВ, хоч до будь-якого населеного пункту. У нас є населені пункти, де мешкає 10-15 людей, і ми туди їдемо. Тому що ми розуміємо, що це такий важливий ланцюжок, котрий зв'язує оцих людей, котрі були і є українцями. На жаль, з різних причин вони залишаються там, але нам треба їхати.
Наразі Укрпошта надає багато різних послуг українцям. І це не тільки доставка пенсій, посилок, листів чи газет.
Якщо є потреба, ми довеземо продукти харчування, тому не тільки пенсіонери – це наша аудиторія. Якщо ми потрібні, і ми розуміємо, що банківська система, скоріш за все, у таких складних умовах не зможе працювати там, де ми працюємо. Тому ми надаємо і фінансові послуги не тільки такі, як доставка пенсії, соціальних виплат. Також в нас можна там поповнити мобільний телефон, зняти гроші з карти, покласти гроші на карту.
Максим Сутковий каже, Укрпошта готова до відновлення роботи відділень на деокупованих територіях відразу після заходу туди Збройних сил України. А всі співробітники пройшли спеціальний курс підготовки для роботи в умовах, де є загроза вибуху.